Найголовніше на цю мить вітаємо. Чергова російська комбінована ракетна атака України, балістика, безпілотники, крилаті ракети. Майже все летіло на Київ. І попередньо Росія застосувала приблизно 400 дронів і 12 ракет. На цю хвилину відомо про двох загиблих в столиці. Кількість постраждалих зросла до 14. Загалом наслідки атаки в 6 районах Києва. Горіла нежитлова забудова, авто і гаражі. У Шевченківському районі пошкоджено п'ятиповерхівку. Загорілось на верхньому поверсі. Як пройшла ніч ця, зараз послухаємо очевидців, яких зустріла наша знімальна група.
Перший раз пожалкував, що не пішов десь в метро, чи десь не ховався. Я вже звик, що один туди на Лук'яновку, і там вже теж дуже пострадало, я знаю, да, люди ще. Так що дуже гучно, і це було, ну, дуже гучно було більше десятка, да, може два десятки. І те, що потихіше, ще пару десятків. Я ж кажу, що такого ще не було.
Так, ну і ще за кількома адресами впали уламки, потрощена місцевість в районі метро Лук'янівська. Та тут вирви на землі від влучань залізяччя. Пошкоджено трамвайні колії, зупинку, вибило вікна торговельного центру. Рух транспорту перекритий. Також є пожежа в дев'ятиповерхівці за іншою адресою цього ж району. І понад містом зараз, як ви бачите, на своїх екранах стоїть досі густий щільний дим, смог від пожеж, які почали горіти після російської ракетної атаки. За можливості не виходьте з домівок, зачиняйте вікна, двері, вологе прибирання своїх домівок і багато рідини. Продовжуємо. Нічна атака з застосуванням безпілотників та ракет на Київщину тривала майже 10 годин. У Обухівському районі поранення отримав чоловік 51 року. Він госпіталізований в місцеву лікарню. Є руйнування ще в трьох районах. Ну, а тим часом постачання американської зброї для України та посилення ППО обговорили Володимир Зеленський та спецпредставник президента США з питань України Кіт Келлог. Зустріч була в Італії, в Римі. І йшлося про закупівлю американської зброї, спільне оборонне виробництво та локалізацію в Україні. На тлі збільшення російських атак один із пріоритетів – це протиповітряна оборона. Також Зеленський і Келлог скоординували позицію України та США по санкціях проти Росії. Київ наполягає на жорстких обмеженнях проти російської енергетики і особливо вторинні санкції проти покупців російської нафти. Келлог зазначив, що питання повернення дітей має бути наступним в переговорах із Росією. Ну а на зустрічі з Папою Римським президент України обговорив тему повернення українських дітей, викрадених Росією, та можливість залучення Ватикану до мирного врегулювання. Папа Римський Лев XIV зазначив, що Ватикан готовий прийняти у себе переговори України та Росії.
І нарешті Європейський суд з прав людини визнав, що Росія стоїть за збиттям малазійського Боїнга MH17 на Донеччині ще в 2014 році. Доведено, що пасажирський борт збили з російського ЗРК «Бук», і Росія несе відповідальність за те, що це стало можливим. Тоді загинули 298 людей. Це перший випадок, коли Міжнародний суд визнав Росію відповідальною за порушення прав людини з початку повномасштабного вторгнення. В Кремлі назвали рішення Європейського суду з прав людини у справі України та Нідерланди проти Росії нікчемним. Речник Путіна Пєсков зазначив, що Росія не збирається виконувати рішення ЄСПЛ. І перший задокументований випадок: роботизовані системи здійснили успішний штурм позицій російських окупантів. Третя штурмова бригада на Харківщині провела успішну операцію, використовуючи лише дрони та наземні роботизовані комплекси. Вдалося без піхоти і втрат зачистити ворожі позиції. Після наближення робота до їхнього бліндажа російські окупанти здалися в полон. Окупантів, які вціліли саме безпілотниками, бійці третьої штурмової бригади вели до рубежів і взяли загарбників в полон. Круті. А Чехія власним коштом підготує українських пілотів для F-16. Чеське міністерство оборони ухвалило рішення підготувати для польотів на винищувачах F-16 вісьмох українських льотчиків. Програма передбачає 150 годин льотної підготовки вартістю приблизно 1 мільйон 300 тисяч євро. На озброєнні чеської армії, треба сказати, немає F-16, але українська сторона висловила зацікавленість у навчанні та на тренажерах і дозвукових літаках Л-39. І у Львові через сильну зливу вийшла з берегів річка, місто підтопило, автівки пішли під воду. Місцеві засоби масової інформації публікують кадри із Сихівського мікрорайону. Машини намагаються деякі проїхати по зустрічній смузі, але глохнуть. Також авто затопило на автостоянці поблизу ЖК «Континент». Таке маємо станом на цю мить. Ще півгодини оновлюємо випуск для вас. Наступний буде стислий. Ми ваша точка опори. Пам'ятайте про це. Рухаємося далі. Ну і також ми от дорогою їхали з Людою, ну, як кожен зі своїх домівок, бо команда у нас така розпорошена по всьому місту, кожен як може добиратися. Так, ну я, зокрема, відзняв, щоб ви розуміли, ну, що в небі над Києвом просто зараз, подивіться, ну, знімав таким чином, щоб ви побачили тільки небо. Дайте, може, звук, якщо як
Не показувати всю територію, звісно, в цілях безпеки.
Так.
Бачимо дуже таке їдке задимлення, щільний дим, важко дихати.
Це Поділ. А от зараз таке небо над Києвом.
І оце проекція на Оболонь, лівий берег і так далі.
Угу. От, і зараз димить, відповідно, ми до чого, друзі?
Ми бачимо, а це з боку Лук'янівки.
Ви маєте особливо, ну, звертайтеся до киян і місцевих жителів Київщини, куди воно там дме і куди воно несе, тому що вітра зараз, ну, фактично немає. Воно так воно піднялося і начебто так зависло, знаєш, над містом.
Угу.
Їдкий дим, оцей смог, відповідно, зачиняйте двері, зачиняйте вікна, якщо ви вдома залишаєтеся за можливості. Я їхав сюди, бачив, прибиральна техніка поливала просто асфальт, тому що спека страшенна, гарячий ще асфальт з вчорашнього дня, і це все, що під випаровуванням, воно піднімається кудись там.
Так, але все одно ще.
І вдома робіть вологоприбирання.
Але все одно, от внаслідок цих пожеж я так само їхала, я так теж зняла, ну потім покажу. Просто смог, все не видно будинків, не видно нічого, <clears throat> просто сіра отака мла, все, більш нічого немає.
Так. Угу.
Оце час від часу через оці пожежі, тому що величезну кількість випускають і воно все збивається, тому, будь ласка, вологе прибирання, масочки вдягли, вийшли на вулицю. І зараз більше нам розкаже про те, і яка ситуація зараз в столиці, і чи трішечки знизився цей рівень, розсіявся цей смог чи ні.
Так. Перепрошую, ми також. Угу.
Сашко, розкажи, що там з повітрям і загалом яка буде погода і у нас в столиці, і по всій Україні, в кожному регіоні, зокрема.
Може, дощик буде, а?
Доброго ранку ще раз. Ну, власне, продовжую працювати в столиці. Ну і про погоду все ж таки, попри все, попри чергову важку ніч і для Києва, і для інших міст і містечок. Ну і, власне, щодо повітря, то це вже, ну, на жаль, стабільна ситуація, коли після російських обстрілів ускладнюється ситуація з повітрям, значно погіршується стан, але от сьогодні буквально перед включенням подивився, чи є шкідливі рівні забруднення повітря. Ну і з того, що зараз вказують офіційні засоби, які вимірюють забруднення повітря. От є значне забруднення на Хрещатику в центрі столиці, є на Подолі значне забруднення і на Перова. От, власне, це лівий берег, от там зараз шкідливий рівень забруднення повітря. Зважайте на це, якщо у вас є можливість не виходити вранці на вулицю, краще залишіться вдома, зачиніть вікна, і якщо у вас є очищувач повітря, сьогодні його день, використовуйте його по максимуму, також можна виключити кондиціонери. Ну от, власне, якщо йдете кудись в цих районах, дуже часто рекомендують використовувати навіть захисну маску, це теж трохи має полегшити дихання. Я зараз в Шевченківському районі, ну і тут от якраз таки теж значний рівень забрудненості. Дихається більш-менш в місці, де я перебуваю, але, думаю, в інших частинах району, де є влучання, ну, от, власне, там ситуація ускладнена. Щодо погоди, от сьогодні ранок починаємо з плюс 20 градусів тепла. Скажу, що ось ці спекотні дні, які багатьом із нас докучали цього тижня, вони сьогодні трохи послабляться. В багатьох містах сьогодні буде дощ, де саме його чекати і загалом які температурні показники сьогодні Очікують на нас. Розкажу далі і про все по порядку. Почнемо зі сходу країни. Сьогодні у Харкові та Донецьку синоптики прогнозують 35-37 градусів тепла. У Луганську повітря прогріється до плюс 36 градусів. Вдень мінлива хмарність і опадів не буде. На півдні країни температура повітря у більшості міст коливатиметься від плюс 31 до плюс 33 градусів. Відчутно спекотніше буде у Херсоні. Там повітря прогріється максимум до плюс 37 градусів. Опадів не буде, однак очікується мінлива хмарність. На заході країни сьогодні буде найпрохолодніше. Там от сьогодні від 18 до 20 градусів з позначкою плюс. У Чернівцях трохи тепліше, там плюс 23, плюс 25 градусів. Вдень синоптики прогнозують сильні дощі і хмарну погоду. На півночі країни у Чернігові та Сумах плюс 34, плюс 37 градусів. У Житомирі плюс 23, плюс 25 градусів. До слова, от саме в Житомирі дощитиме, а у Сумах та Чернігові опадів синоптики не прогнозують, натомість там мінлива хмарність. У центрі країни температура повітря коливатиметься від плюс 31 до плюс 33. Дощитиме сьогодні в Вінниці, врешті міст мінлива хмарність і опадів не буде. І у столиці стовпчики термометрів сьогодні максимально піднімуться до плюс 32 градусів. Мінімальна позначка становитиме плюс 30, у день мінлива хмарність і можливі короткочасні дощі. Ну і наостанок щодо температурних рекордів, які фіксували у столиці. От у столиці найтепліше 10 липня було 1947 року. Тоді на термометрах було максимальні плюс 35 градусів, а от найпрохолодніше було ще 1958-го. Тоді термометри показали лише плюс 7. Ну, власне, така ситуація з погодою, колеги.
Спасибі, Олександр Ковальов сьогодні з нами.
Дякуємо.
Але оперативне буде з ним включення, тому що він продовжує зараз дізнаватися подробиці і наслідки російської масштабної атаки, зокрема на столицю. Рухаємося далі.